Итак, народ, приветствую. 30 травня. Не знаю, як у кого, але у нас щось так виходить. Тільки приходять вихідні, вроде би і була углекислота в сварці, заканчується. Десь щось це хочеш зробити, щось, блін, підводить. Ну, короче, так же і ці вихідні произошло. Короче, що тюкувальний сезон призупинився, так і не почавшись, і одного тюка не вийшло. Цей монстр був приобретен років 3 назад, наверное. 87-го чи 80, чи 70, а, ні, чи 87, 87-го года він випуска, поляк, Сіпма 224, наскільки я помню. Ну, короче, ладно. Не суть важно. Купили недорого з Європи, ну, як металолом, грубо говоря, трошки поломаний був, підшаманили граблі. Сказали, все остальне вроде бы рабочее. Ну, опять же, вроде бы запустили. Да, счетчиком пользоваться було нереально, то що він 5 тюків зав'яже, 2 не зав'яже. Ну, якось з цим ми мирились, брали для себе трошки, конечно, і по людям помагати приходилось, тому що, ну, просять, і вроде бы не откажеш, і якась хвилинка є, і опять же якусь копієчку підзаробити, хоч солярку оправдати для себе. Ну, короче так. Цей сезон, опять же, собі трохи скосили, та люди попросили, ну, блін. І стояв під навесом, не мокрий, ніде нічого, но тут, ну так. Ще западло, блін. Вроде би і з умом підійшли, все пробризкав, ну, аналог ВДшки. Та сама херня. Все пробризкав, помазали, все. Буквально ось тут зайшло, один узел зав'язало, другий не зав'язало, другий ход іглами і стукнуло, грюкнуло. Ну, короче, отак. Облизало тут, обірвало на в'язальному, підігнуло вал. По факту оцей вал був прихвачений. І тарілка на тарілки, не на цій, на другій. Ну, короче, смысл в чому, обірвало один зуб. Ну, він, видать, вал трохи попустився, то ли хто його знає, чи то вже прийшло йому время. Так, один в'язальний, ввиду того, що там і вал попорчений, і зв'язочка, і обірваний, ми не тільки корпус, а взяли в зборі. На сьогоднішній день то 7,5 тисяч.
Один в'язальний, вони тотожні. І тарілку рішили поки обійтись, подивились, стара тарілка, ну друга та, що ціла, явно варилась тут і реставрувалась. Рішили так само поступити з тарілкою. Її вчора ось тут зуб обірвало, підварили. Де були признаки явної сношеності, теж підварили. Ця сторона була явно завалена вироботкою тарілки, підварили. І значить, це болгаркою будемо підчищати. Це попробуємо в станок вставити і зробити однаково. Бо тут така завалена плоскость цієї тарілки. Подивимося. Опять же, вал має вироботку оцієї шестерні приводящої, то що вона постійно практично крутиться. От. Її теж ми зараз наваримо і поїдемо до нашого Толі Цибулька. Виручає. Так. Конечно, по большому счету, надо було не вірити тому, що він робочий, і те, що він цей, а з самого начала розібрати і дефектовку провести, і маломайськи його подшаманить, а не дов'язувати вручну якісь там тюки і все остальне, а именно із-за оцих вироботок плоскості тарілки всі оці нюанси і происходять, недов'язки, перекрутки там і все остальное. То есть настройка, настройка и настройка. То есть вона должна работать, просто всі оці люфти должны бути убрані, а не отак от. Короче, ось. Так воно не должно телепаться. Всі заусенцы, все должно быть снято. Если тормозок должен быть тормозком, а не вот таким вот тоненьким геморроем, то понятно, що він буде вилазити в самый неподходящий момент. Цим надо заниматься сразу, а не, ну, як. Для наших площадей може і хватило, но по заробітку ходить позориться, наверное, надо його, ну так, волей-неволей пришлось потратиться. І тепер прийдеться работать, дабы хоч їх отбить ті деньги. Короче, отак. Заказали ми цю тарілку 1200 і ця 7,5 в зборі. Короче, крутим, варим, собираем. Що з цього получится, подивимося.